Фармадол. Забудь про головний біль.
Абсолютно ексклюзивну колекцію Сергія Єрмакова першим побачив Петро Кузик. Це абсолютний ексклюзив для сніданку і всесвітньо відоме ім'я Сергія Єрмакова.
Легендарний дизайнер.
Петь, давай розказуй, що ти, як ти. Знаю, напевно, ти не експерт у фешн-індустрії, скоріш за все, але я думаю, що вже знаєш, знайшов когось, хто розкаже, ну і очі не обманюють, знаєш.
І де ти?
Доброго ранку, друзі. Ще раз так, дійсно, я хочу сказати, що це не фешн-захід, це виставка, і тут представлені роботи Сергія Єрмакова, які раніше фактично мало хто бачив, це було тільки на закритих показах. І можете поглянути тут на ці сукні, це справжні художні витвори мистецтва, вони створені в єдиному екземплярі. І я скажу дійсно, що я і висока мода – це різні речі, тому більше деталей дізнаємось у кураторки виставки, це Олена Іванова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я знаю, що виставка складається з двох залів. В одному залі є документи, а тут, як на мене, найцікавіше зібрано. І ще одне питання, яке, напевно, зараз хвилює багатьох, чи на часі мода зараз?
Звісно, з першого погляду може здатися, що досить такий дивний вибір, але ви розумієте, проблема в тому, що якраз музей почав свою роботу підготовкою виставки, яка була присвячена війні. Там були зосереджені експонати, які були зібрані нашими співробітниками в щойно звільнених містах Київської області. Але от якраз подальша робота з відвідувачами показала, що дуже багато людей потребує таких дещо тем, не пов'язаних з війною. І переважно це люди, які, на жаль, в реальності знають всі жахіття війни. Ну і тому виникла така ідея створити виставку, присвячену творчості дуже видатної, відомої людини і дещо в чому трохи трагічної. А виставка у нас складається з двох залів. Перший зал присвячений, там представлені речі, які дозволяють говорити про саме життя Сергія Єрмакова. Ну, а найцікавіше, звісно, представлені роботи в другій залі, в якій ми зараз перебуваємо з вами.
Скажіть, скільки тут представлено робіт і де вони раніше зберігалися, якщо це не було для широкого загалу?
Так, це бачили обмежене коло поціновувачів цієї творчості. Робіт представлено близько 40. Зберігались вони у мами Сергія Єрмакова, Віри Геннадіївни, яка якраз звернулася до музею з пропозицією створити таку виставку, ну, що ми і реалізували, сподіваємося, гідно.
Завжди от в подібних колекціях є якісь родзинки. Можливо, яка сукня тут найунікальніша?
Найунікальніша і на виставці, і, в принципі, в роботі Сергія Єрмакова, як на мій погляд, це композиція, яка є центральна в нашому залі. Це автор її назвав «Через терні до зірок». Як бачите, вона складається із ряду суконь. Жовта сукня має назву «Україна», яка оточена чорними коктейльними сукнями. Україна унікальна, ця сукня унікальна тим, що вона виготовлена з натуральної тканини.
шовку, з дюшес, який має назву дюшес. Вона гаптована, декорована гаптованим орнаментом, який за твердженням автора мав символізувати відродження.
А це справжнє золото?
Ні, не справжнє золото, нитка має вміст золота, але це не в розумінні не справжнє золото. Як бачите, образ відтворює образ вагітної жінки. Знову ж таки, за трактовкою Єрмакова, це така ідея передана тим, що Україна, її вагітність мріями про найкраще майбутнє країни, які мають ось справдитись.
Ось, як відомо, Сергій Єрмаков, він працював, скажімо так, в стилі високої моди, творив унікальні речі і на матеріалах ніколи не економив. А, можливо, якась сукня тут найкоштовніша?
Вони всі, кожна по-своєму коштовна і унікальна. Вони виготовлені дійсно з натуральних тканин, які дуже дорогі, це переважно всі види, які можливі, шовку. В принципі, собівартість робіт його сягала від 1000 до 10 тисяч доларів. Є прецедент, одна його сукня була продана з аукціону в Америці за 100 тисяч доларів при старті в 5 доларів.
Як відомо, Сергій Єрмаков був з поганим зором, у нього фактично був відсутній зір, у нас буквально 10 секунд. Як йому вдавалося працювати і створювати от такі витвори мистецтва?
Він розповідав це своїй мамі і її образи, які він хотів би втілити, і виконували ці образи дуже високопрофесійна команда кравчинь, вишивальниць. Тобто була дуже класна команда, яка працювала на нього.
Зрозуміло, я вам дуже дякую. Друзі, хочу нагадати, що ми на виставці робіт українського кутюр'є Сергія Єрмакова. Хочете це побачити на власні очі, приходьте, Володимирська, 2, місто Київ. І ще хочу додати одну ремарку, що Сергій Єрмаков завжди говорив, що він хоче бути кутюр'є, відомим кутюр'є не українським, а відомим кутюр'є з України. Ось такі новини, вам слово.
Дякуємо, Петь.
Спасибі.
Насправді така дуже трагічна доля у цього легендарного дизайнера, да, і важка хвороба там фактично з самого дитинства. І я пам'ятаю одне з останніх інтерв'ю, коли він розповідав, що він страждає справді через брак замовлень, от як наче його забули.
Угу.
От таке було трішки в нього відчуття. Але зараз для того, щоб і вшанувати, і на згадку про нього, справді можете прийти на відкриття цієї виставки в Національний музей історії України, подивитися. Ну і, звичайно, величезний уклін його мамі, яка протягом усього життя допомагала, да, з командою все це переносила в реальні сукні, в реальні образи.
Докупи.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.